Росіяни зуміли просунутися на напрямку між Покровськом та Торецьком. І на моє особисте переконання, це найбільш небезпечна ділянка, про яку варто говорити, тому що зараз в інформаційному потоці в основному несеться обговорення Сумщина, Харківщина, там згадується десь Південь. На моє щире особисте переконання, успіх там росіян неможливий. Ну так, серйозний якийсь успіх, навіть локальні просування як такі неможливі у випадку, якщо на Донбасі не буде ворог досягати успіху. А в чому полягає ця логіка? Аргументую її, обґрунтую. Адже ми бачимо, що зараз на Покровському напрямку, північніше Покровська, ворог просунувся за трасу Покровськ-Мирноград-Костянтинівка, створивши таке вклинювання в нашу оборону, випнення таке, як от не рівний тепер фронт, а він такий має це от вклинювання. Що це означає? Чисто математично, якщо з лінійкою взяти порахувати, то це означає збільшення кілометражу лінії бойового зіткнення. Це, в свою чергу, означає, що нам потрібно більше військ для того, щоб такий кілометраж утримувати. Відповідно, звідки брати ці війська, зрозуміло, що вочевидь десь з резервів. Якщо послаблюються резерви, наприклад, командування ОСУ Хортиця, припустимо, то це ж в свою чергу означає, що десь вони можуть так само, і десь вони будуть змушені в свою чергу брати так само резерви. Це може бути південь, може бути північ.